Реально, спробуйте це помітити. Кожен із нас відчуває, коли, коли людина говорить про щось, от що дійсно пройшла кожною клітиною, якусь біль, да, де вона отримала досвід. І коли людина ділиться щиро цим досвідом, от буквально кожна клітина вібрує, буквально простір вібрує цим знанням, яке вона отримала. Це дійсно стає її експертністю. І якщо у когось є така проблема, то саме, саме ця людина, яка має вже у Д Н К структуру цієї проблеми, бо вона сама її пройшла, от тільки тоді ви можете допомогти. Теоретична теорія вже просто майже всіх дістала, стільки багато зараз бла-бла-бла-бла, як треба, а спробуй пройти через це як треба, і ти побачиш, як саме життя усе буде коригувати, виправляти, налаштовувати. Це ж ювелірна робота – пройти через щось і отримати власне свій досвід. І якщо ви отримуєте пораду дійсно спеціаліста, чому спеціаліст? Бо він спеціалізується на чомусь, це значить, що він сам, власне, на своїй шкірі пройшов через цю ситуацію і побачив і середині, і середини, і середини, які нюанси можуть бути в цьому питанні. І коли ви звертаєтеся, наприклад, до там спеціаліста з якоїсь проблематики, а він ніколи навіть туди не мокався, а тільки в книжках читав, ну, то знаєте, з порожнього взяли, у порожнє вилили. Там поменшало, тут побіл-, побільшало, але лише теорії. А ваша кров не наситилася, ваша структура, ваша така а, інформаційна а, оболонка і ваша Д Н К не наситилися. Ви буквально не пахнете цим досвідом. Тому люди вас слухають, що ви можете користуватися прийомами агресивних продажів, якихось там хитрощів. Зараз їх дуже багато ви, е, винайшли для того, щоб все ж таки вас зловити у якісь там воронки і так далі. Але результат буде ніяковий. Більш того, ви ще розумієте, що, що попадаєте на негативну карму, мінус карма.